Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Давненько ми з вами не бачились. Ще останній раз я стояв, до речі, на цьому самому місці. Було сухо, тепло. Якщо я не помиляюся, я стояв в шортах. Пройшло півроку, якщо не більше. Нас не було. А всьому винна йобана русня. Йобана русня не дає нормально жити, йобана русня не дає нормально дихати, але ми стараємося. Ми стараємося і ми пробуємо щось робити, і от зараз ми знову почали знімати відео для вас, щоб вони виходили регулярно. Ми знімаємо от зараз, яке сьогодні, 8 лютого. Ще поки що у Львові сніг, поки що мінус 5, але ми почали знімати. І відео тепер будуть виходити кожного тижня. Коли вони почнуть виходити, я сам не знаю, але колись вони почнуть виходити. І суть в чому? Всі огляди до того, в нас був момент, що ми брали автомобіль, каталися на ньому там буквально півгодини, годину, потім я сідав в нього, пробував щось розказати. І це виходило так сумбурно, тому що з машиною, коли ти проводиш буквально годину часу, зі всім розібратися неможливо. Але сьогодні, якщо ви запустили це відео і хочете подивитися на Вая, бумер, бумка, бандити, виключайте, того сьогодні не буде, того сьогодні не буде. Але сьогодні я розкажу про свою машину, про свою BMW 7 серії в кузові E38. А BMW 7 серії поганим не буває. Бам! А тепер попереду. Попереду вона мені подобається дуже сильно. По-перше. По-друге, коли ми її купили, гнали її додому, фари світили просто в землю. Фари були просто жахливі, але я приїхав, подивився форуми, мануали і дізнався, що їх можна піднімати. Тут стоять лінзи на ближньому і на дальньому простий галоген.
Простий галоген. Простий, по суті, правильно сказав, простий галоген. І я їх підняв, і вони навіть через затоноване лобове, вони світять дуже класно, тому що при них видно майже все, що відбувається навколо тебе. По тих питання нема. Перед мені подобається насправді дуже сильно, тому що він делікатний. Якщо кабан, то просто отака от стіна, яка стоїть перед тобою, тонна металу, то BMW зробили стиль. BMW зробили той стиль, який прослідковується і в тройці BMW, і в п'ятерці BMW, і в сімерці BMW, і вони всі є різні, при тому, що вони є однакові. От ще що ми забрали в неї, що можуть казати, що колхоз, окей, не спорю, хромові ніздрі. Хромові ніздрі були тут, тільки цей елемент був хромовий, тому що збоку вже всі елементи хромові до нас забрали. Ми їх помалювали в чорну для того, щоб весь перед і вся машина була чорною. Після того, як оце все зробилося, вона заграла ще краще. Якщо ти подивишся, от бач, яка війка. Напевно, комусь подобається. Я не знаю, мені здається, що це колхоз. Але, як ти розумієш, рішення в тій машині приймаю не тільки я, і тому вони були поставлені. Вона зараз виглядає більше як тройка BMW, тому що фара стала вужча. Ну, але може додало чуть агресивності, не знаю. Бач, фари потіють, права, ліва, але їй 27 років, і їй це можна вибачити, тому що за 27 років багато опелів вже десь стали наступними опелями, їх просто переробили на інші опелі. І тепер ще по дисках момент, тому що коли ми її купили, вона була на оцих дисках. Це 16-й радіус, це 215 ширина і 65-та висота. 65-та висота – це впевнений такий кросовер. Або це так само розмір грузової цешки. І сюди реально можна цешку поставити, що навіть 70-ту. Але це є момент не стилю, це є момент підвіски. Тому що в той час, коли німці розробляли кабана, коли німці розробляли Е38, вони не мали таких технологій, як зараз. В них не було такої адаптивної підвіски і в них не було таких технологій. Тому треба було підвіску люксового президентського седану зробити ще м'якшою за рахунок коліс. Тому вони тут маленькі, на дуже великій висоті, і на них вона дуже кайфово їде. От реально, ми їх відбалансували тільки, поставили, вона на них їде прям вая-ляля. Але на ній були ще й інші диски. На ній були ще диски, я отут десь ставлю фотку, як вони виглядали. І це диски не оригінальні, вони були куплені до неї для того, щоб був більший стиль. Коли ми їх поставили, ми зрозуміли, що вона не керується так, як керувалася до того, вона не їде так, як їхала до того, тому що там була 45-та висота, там була, здається, 205-та ширина, там вони мали чуть більший виліт, тобто в арках вони сиділи гарніше. Тут зараз це от просто от рука, там ще до колеса чуть не 2 сантиметри.
Виглядає жахливо, але відчувається прям кайфово. На ходу ця машина відрізняється від всього, на чому я їздив до того. Я їздив на Mercedes GLE, який вважається комфортним. Я їздив на чому? На BMW нових серій. І вони все рівно не їдуть так, як вона. Ясно, що через 27 років пронести комфорт в незмінному вигляді важко. BMW це змогли зробити. Просто той комфорт вже зовсім відрізняється від того, який ми маємо зараз. Тоді інженери думали, як зробити машину комфортнішою. Тоді інженери знали, що їхнє головне завдання – це помістити тебе просто в капсулу, яка тебе довезе від місця А до місця Б з максимальним комфортом. І я хочу вам сказати, в них вдалося. Тому що навіть через 27 років, коли ми купили цю машину, ми проїхали неї трасою в перший день 250 кілометрів, я кайфанув. Я від Passat так не кайфую, тому що в нього не такі м'які крісла. А це ще мінімальні крісла. Вони на
Ти не кайфуєш, ти з нього кінчаєш.
Від Passat, звичайно, тому що це є VAG-клуб, але зараз я вже стою на межі. На межі оцього VAG-клубу і BMW-клубу, тому що це найпростіші крісла, будемо чесні. Вони не мають спинки, яка ламається, а це дуже класна опція. Саме BMW зробили спинку, яка ламається, і ці крісла з спинкою, яка ламається, просто нереально зручні. Якщо оці крісла мені дуже подобаються, то тоді я вже не знаю, який комфорт буде там. І там в нас це є темний салон, темний пластик, темна шкіра, темне дерево. Все через те, що тут стоїть мотор 2.8. Комплектація випливає від мотору. На моторах 2.8 були лонги, бо багато людей кажуть, що їх взагалі не було. Ні, вони були. Вони реально були, і там могли бути комплектації, в яких людина незрозуміло, за яких причин вибрала мінімальний бензиновий двигун з мінімальною кількістю сил, але вибрала дуже класну начинку по салону. В переважній більшості своїй найкращі комплектації є на двигунах 3.5 бензин. 3.5 або 4.4. Там реально краще. І якщо тут ми зараз почнемо говорити про функції, про опції, у нас відео може затягнутися на 40 хвилин. Бо деколи ми можемо знімати машину 2015 року, але в ній не буде зовсім функцій, які ми будемо називати тут. В даній ситуації я можу говорити про неї годину часу і перераховувати всі функції, тобто починаючи кондиціонеру, підігрів заднього скла, підігрів передніх сидінь, стабілізація, двохзонний клімат-контроль в 97-му році чи в 96-му році, коли по дорогах тільки в Україні починали їздити Б3 Пасати, які приганяли з Польщі, з Німеччини, просто за кордону хлинули машини, тоді ти міг купити собі її.
І в 96-му році ото би ти козир був, якщо би ти купив її. Двигун. Тут стоїть той двигун, через який її, напевно, ніхто не купив до нас. Тому що це є М52 B28. Любителів форумів, любителів АБСних блоків і, в принципі, однованосний, прикольний, звичайний двигун. Чого я кажу, що його би не вибрали? Та тому, що він є слабкий. В ньому 193 кінських сили було в 97-му році і, напевно, 180 зараз вижило до сьогоднішнього дня. Для маси 1900 кг це реально мало. Ну от реально, якщо ти попробуєш на ній по сухому роздати так, як ми тут зараз по снігу, в тебе нічого не вийде. Я тобі розкажу секрет, навіть на другий їй буде дуже важко. Тому що 280 крутного моменту, тому що 190 сил, з яких вижило там 180-175, і йому вже 400 тисяч. Але він їде, ми на ньому проїхали 5 тисяч кілометрів, масло в рівні, до речі, за 5 тисяч вона з'їла десь 200-300 грам масла. То, що БМВшні мотори їдять масло, для мене це взагалі не дивно. І під капотом реально дофіга місця, тому що сюди ставились і 3 літра, і 4 літра, і 4, і 4, і були версії з 5.4 V12. Тобто варіацію моторів ви можете вибрати нереально велику. Так само дизелі були. Так само був М57, ваш улюблений БМВшники зараз напряглися, тому що М57, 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 як та муха. І там вони його люблять, але я полюбив оцей мотор. Він тихо працює. От послухай. Я зараз стою біля нього, я можу говорити тихо. Мені не треба кричати. За 400 тисяч тут повністю все робоче. Кондиціонер. Дивись, скільки справа місця. Дивись, скільки місця зліва. Тут можна ще поставити отак, збоку поставити 2,8, збоку поставити ще 2,8 1. І ти будеш мати мотор 5,6.
Відійди тінь. Говори, говори, ти можеш говорити?
Відійшов тінь. Тому ця підкапотка була створена для реально великих двигунів. І коли вони сюди помістили 6 котлів просто в ряд, вони тут просто отак помістилися, і між ними ще гора місця, заховай коня, ти його ще будеш 2 дні шукати. І отак я зараз сижу і думаю, ми перше відео, яке знімали на канал, це був Nissan Qashqai 2019 року. Прекрасний автомобіль. Питань до нього взагалі майже не було в нас, там буквально 28-30 моментів, які ми виділили. І головне, що я виділив, це те, що в 2019 році продовжували вставляти CD-ченджери. І там я бомбив на те, що там є дисковий програвач. Тут я би хотів його мати, тому що єдине, з чого я можу послухати музику, це є касети. Якщо ви думаєте, що ми не пішли так далеко, ми запарилися. Ми знайшли пару касет. Де є ті касети? Дзідзьо.
Зараз буде просто якісний контент. Бережіть свої пальці, руки і вуха. Так. Не лізе. А чого ти не лізеш? Там що, щось є? Нема там нічого. О! Зараз буде якісний контент з дискової касети, ми будемо слухати пісні Дзідзьо. Що ще треба для ідеального життя? Ви двоє їдете ззаді в сьомій серії. Сторона 1. Добавляємо звуку. Нічого не відбувається. Поліцаї, доброго дня. Хтось знає, що за пісня? Ти чуєш якість цього звуку? Ти відчуваєш її? Ти чуєш, наскільки глибоко ти в атмосфері в тій музиці?
Non ho nessuno a parte te.
А, так це навіть не та касета.
Tradito come sai. Io mi sento un'auto che non ha più il motore.
І знаєш що, вона тій машині взагалі не підходить, та музика. Взагалі не підходить. Ще хтось може справедливо сказати, так купи касету з виходом на AUX. Купляли, купляв дорогі, купляв дешеві. Вони є всі погані. Тому що тут через касету відбувається отаке. Якщо ми включимо зараз радіо, давай переключимось на радіо. Звук нормальний. Тобто навіть якщо додати, десь у вас ззаді більше грає. Десь ззаді більше грає, але звук є хороший. Тобто я не можу сказати, що він прям дно-дно, але звук є хороший. От якщо включати касети або через касети оце AUX, дрочиво оце робити, взагалі не варіант, пацани. Якщо ви любите музику, ви хочете машину там стару, але в якій буде хоч якась мультимедіа для того, щоб слухати музику, так от все видираєте звідси, ставите піонер, і бажано ще підсилювач багажник, бажано ще врізати по пару колонок, от тоді звук буде нормальний. Зараз в штатній версії тільки радіо, тільки українське. Слава Богу, тепер нема російських радіо в Україні, а колись ловили. А тепер по функціях. От що мене дивує. Я коли ми знімали на Е46 обзор, ми ж там були з нею буквально 2 години. І я так і не зміг розібратися з отим от. Червоне то типа тепло, крути щось, але я там навіть не звернув увагу на то, як закриваються дефлектори. Якщо в нормальних машинах, тих, на яких ми їздимо зараз, щоб закрити дефлектор, справа є просто крутилка, яку ти закриваєш і всередині заслонка закривається, то тут ні. То тут для того, щоб закрити, ти крутиш в сам верх і дивив, що Перевертаються вони. Дивись, оце ж кайф. Так само ти можеш закрити отут деревом, щоб ніхто не бачив твій позор з касетами. Оце ж кайф, так само мої ліві, вони теж так само закриваються. І це прикол не тільки BMW, так само робили тоді і Audi, так само робив тоді Mercedes, напевно, що ні, але Audi точно мали отаку систему. Тоді все було деталізовано. Тепер для того, щоб тобі просто порухати напрям повітря вправо-вліво, можна просто на екрані нажати, куди йому дути. Тоді була окрема крутилка. Не отут штучка, яку ти не знав, як взяти, а окрема крутилка, куди ти направляв. Таких деталей в ній дуже багато. Навіть от підстаканники говно повне. 100%. Тому що зараз заїдь на заправку, візьми дві великих кави. В першому повороті одна кава буде в тебе отут на селекторі КПП, а друга буде на твоїх колінах. Тому що вони не будуть тримати. Чи тоді люди звертали увагу на підстаканники? Ні, тому що тоді не було око і її найкавовішої кави. Так що забудьте про то. Пацани, бернаут на старій BMW, він можливий тільки за наявності ще двох людей, які будуть хоча б тримати. Я не газую, прикинь. Тримайте, пацани, ви що? Так. Во-во-во, бачиш? Десь приблизно так виглядає стиль BMW, коли двоє твоїх друзів допомагають тобі стати класним, щоб в тебе колесо крутилося. Але при тому ту машину треба тримати. Заглохло. Але це був бернаут від BMW. Ми зараз їдемо не по найкращій дорозі в Львівській області, а це для тих, хто зі Львова знає, дорога Львів-Брюховичі. Це дорога просто може бути смерті для підвіски, тому що якщо кожен день їздити, дорога місцями рівна, місцями залатана, але ми їдемо з максимальним комфортом. Третя, четверта. Я зараз можу на швидкості 60 втикнути п'яту, і вона буде їхати, тому що 280 крутного моменту її тягнуть. Його все рівно мало, тому що в моторах 4,4 його вже було 420. І ти відчуваєш, що на масу майже 2 тони для седану 420 крутного моменту це все рівно краще, ніж 280.
І хтось може сказати, що я її нахвалюю. Хтось може сказати, що вот купив, нахвалює своє відро, не спорю, відро, хай буде. Але дай мені 5 хвилин, і я просто знищу її в ноль. А тепер питання до інженерів BMW. Ви зробили німецький, великий, представницький, президентський седан і втикнули в нього руль від КамАЗа? Ви реально втикнули в машину BMW 7 серії руль від КамАЗа? Та треба було зразу налаштувати поставки заводу КамАЗа, щоб без кнопок хоч був. Ну що це за руль? Руль для машини, яка виглядає зовні просто ніжною, яка виглядає класно. Вони поставили руль від КамАЗ. Диви, як в нас омивач працює. Ва! Зачекай. Бач, я правий поміняв, а лівий я розкажу, чого я не поміняв. Так от, руль, хтось може сказати, так візьми, купи новий руль, поміняй. Так його тут не поміняєш. Для того, щоб поміняти на дорестайлінгу, а це в нас є дорест, руль на рестайлінговий, на так звані стрінги від BMW, тобто трьохспицевий руль з кнопками, щоб у вас був так само круїз-контроль, щоб у вас була гучність, потрібно поміняти рульову колонку. Руль сам коштує $300, рульова колонка коштує ще від 3 до 5 тисяч гривень. Де логіка BMW? Та якщо ви вже хочете, щоб по запарі камазист, який їздив ціле життя на КамАЗі, сів на вашу сьому серію і подумав, що йому треба їхати на загрузку, так зразу валіть йому руль від КамАЗа. Так само до телефону. Телефон. Дуже класна фішка. Де його можна розташувати так, щоб він нікому не мішав? А давайте його розташуємо в центральному підлокітнику, щоб ти кожен раз, коли клав лікоть на підлокітник, якому він призначений для того, щоб класти туди лікоть, бо це підлокітник, там був телефон, який видавав дивні звуки. Тобто, все в тій машині неправильно. От зараз, чого ти піщиш? І отакі моменти є завжди, тому що ти ставиш руку, поставив, він починає піщати, тебе це починає нервувати, і ти кожен раз його виключаєш. В одиницях BMW 7 серії той телефон працює. Зараз, через 27 років, я впевнений, що 95% машин їздять з ним і просто не знають, куди його поставити. Саме по задній частині, дивися, бачиш, у нас немає елементу. А знаєш, чого його нема? Чого треба займатися фістингом, чого треба оце от все робити? А тому, що він в багажнику. Він в багажнику лежить. Я тобі розкажу момент, коли ми її купляли, все працювало. Але прийшли морози, от дотяжка працює, слава Богу, прийшли морози і замок пішов спати. Я поїхав на розборку, купив ще один замок, і він теж пішов спати, тому що йому так само 27 років, як і їй. Купити китайського неможливо. Купити якийсь замінник теж неможливо. Купляєш на розборці, везеш в ремонт, ремонтуєш, і в тій машині завжди все буде так. Якщо ти думаєш, що вона закривається з центрального замка, о, бачив? О! Ти приїжджаєш до Львова, ти сподіваєшся, тобі в салон бомжі всякі не накладуть, і ви питаєте, нащо чехли на сидіннях. Та щоб потім ті сидіння зберегти, тому що я приїжджаю до Львова, я не можу її закрити, бо вона просто-напросто не закривається.
І в ній, в BMW, завжди є той момент, коли ти дзвониш до електрика, кажеш: добрий день, маю проблему, машина не закривається, центральний замок не працює. Він каже: та-та, яка у вас машина? BMW 7 серії. Він каже: я сподіваюся, F01. Ти кажеш: та, майже, E38. Він каже: множ ціну на 2 і приїжджай на наступний рік. Чого? Тому що вони не хочуть в ній розбиратися, в ній ще нема кану, через який можна все прочитати. В ній тони, в ній, напевно, десь 2-3 кілометри проводів, тому що все працює аналогово. До кожної кнопочки підводиться кожен проводочок і йде в блок керування. І от зараз, давай я тобі відкрию багажник просто. Дивись. Відкриваємо багажник, забираємо це. Оце от є блок, та? Оце є блок плюсової клеми. Чого стоїть новий акумулятор? Я казав пояснити, тому що в цьому блоці була біда. Цей блок глючив. Отут от тебе все розписано, що куди йде, який провід, який ампераж, чи... В тій машині ніколи не буває спокою. Якщо ти зремонтував щось одне, я тебе вітаю, ти можеш зремонтувати щось наступне. Справедливо буде з вашого боку сказати, ти купив машину, нічого з нею не зробив. Візуально ми її тільки помалювали. $250. Вишкурили повністю низ, вишкурили задній бампер, підремонтували його, підрихтували і помалювали. $250. Після того, в перший день після того, як вона була куплена, вона заїхала в сервіс. Її хлопці підняли, днище на диво живе. На диво все було в ідеалі і нічого там не відгнило. Ми навіть викруткою пробували тикати, ніде навіть не достукались до салону. Уяви собі, значить, машина жила в нормальних умовах. Але коли почалися ричаги, коли почалися розвальні болти, коли почалися всякі резиночки, всього цього вийшло на 22 тисячі гривень. По доларах то $550 підвіску BMW 27 років машині. Та то є 1/6 від її вартості. Ну що ви, вахлаки? Ну як можна на BMW 97-го року запчастини цінити так само, як на BMW 2019 року? Де логіка? І от тепер я розумію пацанів, які їздять на BMW. Знаєш, що вони трупи? Та тому що пацан, який заробляє там 20 тисяч гривень, він в місяць в неї не вкладе 20. Він і 15 не вкладе. Він на шрот поїде, купить старий ричаг з такої самої BMW, такий самий вбитий, але вимитий. І в нього буде вимитий ричаг, в нього не буде. А ті, хто вкладають, ті реально з ними живуть. І зі всім, прикинь, зі всім. Кнопки в салоні, допустим, кнопки в салоні. Хочеш знайти, от ходи сюди. Йдем. Я взяв, але це наступний етап. Дивись. Оцей от молдинг. Та? Його нема як з правого боку, так і з лівого. З лівого боку ясно, тому що було вдарене ліве крило. Ми це все були в курсі. Як думаєш, яка його ціна на розборці?
Ціни його на розборці нема. Знаєш що? Я тобі поясню. Тому що реально, щоб знайти його, треба витратити тиждень часу. Щоб знайти любий малий елемент кузова, салону, треба витратити не гроші, треба витратити час. І от люди, які займаються реставрацією таких машин, вони кладуть на них свій час, вони кладуть своє життя і свої гроші на то. Повага їм велика за то, але більшість машин буде такі. Більшість машин буде з таких пацанів, як я, які купили за 3600, вклали там $800, продають за 4, тому що перегоріли, тому що закінчилась епопея. І всі вони будуть такі. Ти вклав, ти трошки втратив, ти покатався, наступний купить, наступна людина, яка купить її після мене, вона теж вкладе в неї 600-700 доларів і продасть теж в мінус. Тому що вона дорожчою не стане. Вона не буде кращою. Вона буде такою самою, яка вона є зараз. І в результаті ми отримуємо, що машина 97-го року, яка зараз повністю в ідеально технічному стані, яка повністю ідеальна зараз в лаковому стані зовні по кузову, вона оцінюється так само, якою вона була до того, як ми її купили. І та, це не максимальна комплектація. Тут нема про що розказувати, тут задній ряд, просто задній ряд. Він не є роздільний, він не має двохзонного клімату контролю ззаді. Там крісла не суваються. І прикол цієї BMW тільки в тому, що я хотів познайомитись і зрозуміти, що таке BMW. Я зрозумів, дякую. Мені сподобалось. А всі, хто займаються її реставрацією, всі, хто стараються її витягнути, всі, хто стараються її відновити, велика вам повага, тому що ви робите те, чого не зробить 99% людей. Так. Я от перше бач, я її любив, потім зненавидів, потім знов любив її. Оце от така от епопея з тою BMW дуже класна. І ніхто півроку не знав, що вона моя. Ніхто, навіть тато питав, там, каже, чи я, кажу, знайомо. Та купи собі таку, яка на мені наша. Але так, це моя BMW, і тепер в мене в історії буде, що в мене була BMW 7 серії. Дякую вам, що дивилися це відео. Підтримуйте українське, не купляйте старі BMW і до зустрічі!